Ну що ж, друзі, я зробила собі таку причосочку, такий чубчик, тому що в мене дуже погане волосся. І це прям ужас для мене, це для мене больна тема щас. Але нічого з цим я не зроблю. І зараз прямую до вокзалу, купляю білети і їду у Вену. Вена, по-моєму, чи не Вена, коротше. Я не пам'ятаю. Їду в легендарне місце. Вчора вам казала, куди їду. Сьогодні туди направляюсь. І, знаєте, сьогодні удача прям дуже на моїй стороні, тому що е, щось там, коротше, сталося, і вони змінили путь. Тобто вчора я дивилась, мені треба було їхати годину і двадцять хвилин, а сьогодні я вже дивлюсь, мені треба їхати дві години і сімнадцять хвилин. Ну це прям ще на годину. Прикиньте, на годину просто. Для мене це прям ужас. Але що поробиш, я туди хочу потрапити. Не буду ще сьогодні сидіти в готелі або їхати в Венецію, де я вже була. Хочеться нові місця. Маю водичку, літр водички. Цього мені має вистачити. І плюс ох, буду їсти в ресторані. Прокинулася сьогодні пізно, тому що взагалі прокидатися не хотілося. Але маємо, що маємо. Все, я йду, коротше. Побачимося з вами в поїзді. Так, все, я вже сижу в поїзді. Я мало на нього опоздала, тому що я, е, мені дуже велика черга, по-перше, на купляти білети. По-друге, <laughs> дуже довго подивився тиснуть. І я майже була опоздала, але, на щастя, ні, добре. Я прийшла. І мені, от мені дуже подобається те, що в них дуже такі, знаєте, модерні поїзда. Наприклад, ці крісла. Тут все так пахне новизною, можливо, він такий новий, знаєте. А мені так подобається через це. Але тут, ну, типу, зима така якась, тому що кондиціонер працює, це мені не подобається. От, е, білет коштував шість п'ятдесят євро. А це ще мені треба буде пересідати ще на один білет. А я мала їхати за скільки? За чотири, чотири з чим-то євро я мала їхати. В іншу сторону сідаємо. Я мала була їхати в... В, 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 в.
Зразу, типу, на ту станцію. А тут, а тут, коротше, ми не їдемо зараз на ту станцію. Це мені не подобається. Але сьогодні у ем, Мама Ріки вийшла пісня, яку я чекала, тому по дорозі буду слухати пісню. Мені вестися на цьому поїзді хвилин сорок, сорок три хвилини мені вестися. Далі я пересідаю на інший потяг, на якому я вже їду тридцять з чим-то хвилин. Коротше, да, нормально так ми їдемо. Знаєте, в мене тільки що знайшовся мінус е, не любити Італію, <laughs> тому що була я, коротше, в купляти білетик на той автобус, на який мені треба. І що ви думаєте? Я, типу, прийшла, там така, знаєте, все, хочу десь сісти, піду я сяду, коротше, поки мій поїзд. От, пішла, і, ну, типу, мені Google Мапа показує, що в мене в дванадцять п'ятнадцять автобус. Приходжу, кажу, типу, one ticket там до тієї станції, до а, Анавето. І мені, коротше, кажуть такі, а, відправка в чотирнадцять нуль нуль. Думаю, то в смислі в чотирнадцять нуль нуль? Мені Google Мапа показує, що дванадцять п'ятнадцять, я йому показую і пояснюю на англійській. А він англійською не розмовляє, він розмовляє італійською. Я його не розумію, він мене не розуміє. І він, коротше, починає психувати і орать на мене, типу, своєю італійською. І мене це так вибісило, я йому хотіла просто взяти і вліпити. Ну, думаю, ну ладно, тримайся, тримайся, тримайся. Мені депортація не надо. Е, потім вийшов, типу, він вже мене виводить, типу, йде показувати, куди я маю йти, типу, кажуть, повертайся додому, мені каже, типу. Е, потім виходить інший, він вже там спокійний, він вже більше розмовляє англійською. Е, приходить, і він йому, типу, каже, що, типу, оп, оп, стоп, стоп, типу, йди там, то-то. Він же мені потім пояснює, що, типу, підіть на інформацію, там, знайте якусь інформацію і тому подібне. Я потім, типу, знову пишу чат джі пі ті, переписую з ним. Він мені, типу, знаходить маршрути якісь, потім я знову Google Мапа, і Google Мапа мені вже показує інші маршрути. Плюс, ось, не вірте Google Мапам, чесно, не вірте. Він мені показує інший маршрут, і там вже, типу, дві пересадки мені робити. Ну, думаю, ну, ладно, не буду я тут сидіти і чекати дві години, прикиньте, дві години чекати е, бісраний автобус, ще, і ще півгодини на ньому далі вестися, ну, якби ні. Я пішла, коротше, знову до, до тих чуваків. Тут, типу, стоїть автомат, думаю, ну, куплю я тут. А він на цій, господи, на монети, ну, в мене є монети. Там, коротше, чувак заповняє автомат, і він мені, типу, такий каже, ідіть, типу, туди. Я думаю, ні, я туди вже не йду. Ну, добре, прийшла, і чувак, і купляла того чувака, який психував. Купляла, заплатила два сімдесят євро. А зараз чекаю в двадцять вісім, він їде через чотирнадцять хвилин. Але, коротше, це ужас. Тому будьте готові, що Італія — це не завжди приємні люди.
Тому що, але, звичайно, за всі от ці дні, що я тут знаходжуся, сьогодні вже четвертий день, як я тут. І от тільки сьогодні мені попалась така людина. Зазвичай вчора я була в магазині, мені е, чоловік ласкаво допомагав, він мені показував, тому що в них е, я купляла круасани, і в них, коротше, треба дивитися на цифру, і потім йти на вагу, класти, типу, і задавати оцю цифру, і вона тобі витискає листочок, ти там його ліпиш, і, коротше, мені чувак е, якийсь дуже класно допоміг з цим. А мені взагалі дуже тут багато хто допомагає, і це так прикольно. Ем, але оцей чувак не і сюди, от саме в це місце я більше не хочу. Ну так от, Рек Венето. Це ужас просто. Коротше, я вже в автобусі. Дуже жарко, тридцять чотири градуси. Я вже, знаєте, я вже нікуди не хочу, але просто сам факт того, що я вже їду. Якби, да. Але я поняла, що я буду добиратися трішки іншим маршрутом додому. Тому що я їду через Местра, Венеція Местра. Вона ну, типу, також добиратися, так як зараз туди добираюся, так я буду звідти добиратися, але без м- поїзда. Мені це вийде дешевше набагато. Тому да. Я протупила, я вже, коротше, я вже витратила скільки? вісім, ну, я, по-моєму, десять євро витрачу туди. Ну, але за це побачу місце. Ой, боже. Я вже дуже втомилась, просто я вже, знаєте, навіть голова болить, я хочу просто лягти і нічого не робити. Чому я не залишилась в готелі? Чому мене вічно кудись, коротше, тягне, якісь пригоди, це ужас. Знаєте, дівчата, яке я вам щиро пораджу? Це ніколи в житті не слухайте італі... італійців. Чому? Тому що ем, залізла я в автобус, до речі, я нічого не платила. Тому що, по-перше, там не було ні автомату, а онлайн я не змогла заплатити, тому що тупо на сайті я не змогла розібратися, де і що, як і оплачується. Тому я не оплатила. Приїхав автобус, на якому я мала йти, і він мені такий каже, типу, ем, що куди? А я йому кажу, що типу на таку-то станцію Джіано ді Аноне. І він такий каже, окей, окей. Типу я пішла сіла прямо біля нього, знаєте. І потім, типу, станція, там я вже хочу виходити, типу, моя станція, я дивлюсь по гуглу. І він такий, типу, каже, no, no, one kilometer, one kilometer. І я така, ага, окей, я думаю, ну, може, типу, він знає краще, що, типу, там, ну, один кілометр, думаю, ну, значить, буде, типу, мені ближче йти. Думаю, ну, класно. Ну, я їду далі. І вже, типу, він мені такий стає і каже, ну, типу, що можу виходити, я йому така, gracias, ну, він мені такий, будь ласка, по-італійськи. І Вийшла така, подивлюсь на Google Maps. Знаєте, що я бачу? двадцять сім хвилин іти пішком. Я мала йти одинадцять, але я йду двадцять сім. Ну, как би дуже, дуже класно. Слов нету. Два кілометри я йду. По спеці тридцять чотири градуси. Я спотівша як, як свиня, скажімо так. Е, тому мій вам совет: ніколи не слухайте італійців. Якщо вам кажу, що типу one кілометр, ви скажіть no, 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 I this exit. От. Виходьте, виходьте там, де вам каже Google. Але знову ж таки, і ніколи не слухайте Google, бо це теж віч така собі, ненадіжна. Знаєте, я от за оці чотири дні зрозуміла, що надіжної вещі немає взагалі. Е, ось ці всі інтернети, шмінети, Google, шмубл, чат джі пі ті. От ні, ну чат джі пі ті це єдине надійне, що, що мене поки що не підвело. А, але теж він е, мутки мутить, непогані. Я спотівши, знаєте, хочеться взяти і, і от за, за, замахати їм, типу, трансфер зловить. Хоч, ну, типу, хоч чуть-чуть, щоб мене підкинули, знаєте, хоч кілометр. Було б класно для мене. Але я встидаюсь. О, боже, як мені жарко. Ви просто не уявляєте, як тут жарко. Знаєте, тут е, ниже двадцяти градусів тепер погоди немає. Реально, тут вранці, о шостій годині ранку, вже двадцять три градуси, ну, как би. Sorry. Ось. Я ще зараз... Яка година? Щас. Зараз... Господи, баба. тринадцять вісімнадцять. тринадцять вісімнадцять зараз. Ну, перша година дня. тридцять чотири градуси, знаєте, я спеціально вийшла, типу, так от на полудне, щоб сплавитися. Ні, я жартую, я вийшла так от, тому що е, хочу побути довше. І, ну, типу, тут. Дивіться, тринадцята вісімнадцять, я вже тут. А в мене через сорок хвилин автобус сюди. І якби я його чекала б, ну я б вмерла б. Я вже тут. Ну, типу, ну, мені ще йти хвилин двадцять. О, тіньочок. Що я люблю тіньочок, дивіться, яке червоне. Я дуже, я, я потію. Це ще чорна майка, штани, ну, коротше. Знаєте, я їхала як... Ніби тут, знаєте, градусів так двадцять. Реально.
Ужас. Спека бідна. Але не біда. Зате, зате знаєте, що я схудну? Бо е, я, ну, типу, з мене ж виходить пот. А це рівно, що я худну. Тому я буду худенька, стройненька. Загорівша. Капець. Капець! Я вже хочу додому. В готель. Де, де кліматизація, де класно. І ще, що я маю водичку. Чесно, це єдине хорошо, що я маю водичку. Ну все, я виключаю камеру, бо я вже тут наговорила на п'ять хвилин. Буде скучний і довгий влог. Коротше, знаєте що? <laughs> Я поверталася з тим чуваком, з яким я їхала, типу, туди, який мені казав one kilometer, one kilometer. Коротше, треба було чувака слухати. І вертаюся, коротше, в готель. А там собі піду. Де я піду? Десь я піду. Там я піду, коротше, кудись собі. Знайду містечко. Я дуже хочу спробувати італійське вино. І, можливо, в Местре я знайду якийсь дешевий ресторанчик, тому що, чесно, витрачати сьогодні в плані не моє. Ось, сподіваюся, що знайду якийсь там ресторанчик і скуштую вино, пасту. Дуже хочу якусь пасту скуштувати. От так, побачимо. Сподіваюсь, знайду, і мені це хоча б якось, знаєте, підніме настрій. Тому що, чесно, я дуже розстроєна. Прям дуже. От так от, люди, вчіться на моїх помилках, бо це ужас. Краще б я вже поїхала в Мілан, знаєте. Туди б я точно б доїхала. Але хоч довго, ну, але як є. І дорого, до речі, дорого дуже. Е, якщо ви приїдете в Местре, ну сюди, в Італію, в Венецію, якщо ви будете кудись сюди їхати, підіть дійсно в Венеція Местре готель, там є Андра Веніца Готел, дуже хороший. Кожен день е, прибирають. Коротше, дуже класний, дешевий, е, приємний, ну такий, знаєте, молодіжний. Дуже класний, прям рекомендую від себе. От, і плюс, е, який є в тому, що я там, е, це те, що я можу сісти на потяг і поїхати будь-куди, тому що вони їдуть просто всюди. Це такий плюс. Тому, якщо ви не знаєте, який готель обрати, від себе, від щирого серця вам дійсно рекомендую. Андра Веніца Готел. Це найкращий готель в світі. Звідти всюди добиратися, ну як, я б не сказала, що прям всюди-всюди дуже дешево, але, але ну, краще так. От, принаймні до Венеції шість хвилин, до моря годину їзди, ну, п'ятдесят хвилин вам їхати до моря.
Якщо ви захочете в Верони поїхати, це дві години. Прикиньте, я потратила дві години, щоб поїхати в село. Ну, якби, це ужас. Для мене. Для мене це просто недопустимо. Я хоч добре йду по навігації. Чи я ще вже зараз вернулась, знаєте, така плюс двадцять годин. Ну, хорошо, хорошо, як добре. Короче, такі справи. Мені ще йти десять хвилин, сімсот п'ятдесят метрів. Я потна, як не знаю хто. Але щаслива. Дуже. Ужас.
Attenzione! Dal tredici al quindici agosto, per lavori di manutenzione programmata nella stazione di Bivio Lauresina, sono previste modifiche di orario, cancellazioni, limitazioni di percorso e sostituzioni con bus per alcuni treni regionali e lunga percorrenza.
Нічого не понимаю, ну да ладно, короче, я вже їду купила квиточок.
Maggiori informazioni sui canali digitali delle imprese ferroviarie.
І зараз би мав їхати поїзд. О, Боже. І я, короче, придумала собі розвагу. Це піти поїсти. Купити пасту. Готову. Ну як, е, готову, але охолоджену, розігріти її у себе в готелі. В мікрохвильовці. І купити собі, можливо, якусь вінішку. Сісти в готелі і похавати. Отак. Це мій план на сьогоднішній день. Бо я вже не вивожу. Ніфіга. Це жесть. Просто подивіться на мої потні ладошки. Не знаю, чи вам видно, але вони дуже потні. Ну, взагалі я вся потна. Просто ужас. Це і неприємно, коротше. Коротше, я вже сижу, вже їду. Щаслива, піпець, потратила п'ять сімдесят п'ять євро на білет. А, боже. Це ужас. Реально, в мене такі трати дурні. Просто я вчора купила купальник за двадцять євро, а проти сонця за п'ятнадцять євро. Ну, я в шоці. Я в шоці просто. Знаєте, але знову ж таки, я б не купалася в лівчику. Для мене це дуже дивно купатися в лівчику, тому прийшлось і плюс двадцять євро, це ще дуже по-божеськи, але в мене таке відчуття, що ні.
L'hotel che con il biglietto digitale Rimborso ritardo diventa automatico.
Але, ну що поробиш, ну це відпустка, знаєте. В кого ще є лівчик з Італії за двадцять євро, я перепрошую, ну ні в кого.
In caso di ritardo pari o superiore a sessanta minuti, lo ricarichi automaticamente sulla carta utilizzata per l'acquisto del biglietto.
Ще й такий класний.
Il rimborso da ritardo non è mai stato così semplice.
От, ну, коротше, нічого страшного. Тепер, коли буду їхати в Італію, буду спеціально брати його лів...
Condizioni sulle
Господи, його лівчик, цей лівчик.
Did you know that with the digital compensation, delay compensation becomes automatic.
Знаєте, <laughs> буду возити лівчик на родину.
In the event of a delay of sixty minutes or more, you will automatically receive compensation for it on the card you used to purchase the ticket.
Я дуже сумніваюся, що він з Італії, він якось буде точно Китаю. Але, ну, не суть, не суть, не суть. Зате маю лівчик з Італії.
Delay refunds have never Di Italy Control
От. Все, я їду і буду слухати музику, бо це ужас. Коротше, ребята, я купила арбузик. Боже, ви б знали, як він гарно пахне, я зараз буду їсти арбуз. Я оце от арбуз з'їм сьогодні. <clears throat> Я його давно хотіла купити, але ніколи, коли я заходила в магазин, я заходила ж вечором, і ніколи не було арбузів. І сьогодні він там є, я його просто купляю. Я люблю гарбуз. Я хочу спробувати італійські арбузи. І, до речі, купила ще такі от штучки. Дуже хочу теж спробувати. І також купила дві пасти. Одну грибну, а другу з лососем. Що ріжем. Я маю такий ніж. Ой. Ну, а лучше трішки не так. Або лемон. Смачний. Дуже смачний. Я його з'їм. Але з херсонським арбузом це не зрівняється ніколи. Коротше, я зараз зайшла в номер. І я тут на я дуже давно не була одна в номері. Останній раз одна в номері була, коли приїхала. І з тих пір мене я вже одна в номері не була, тому що коли я їхала кудись дивитися якісь місця, то приїжджала, ну, типу, ввечері вже, то вже тут всі були. Вже як тут класно. Зараз я піду, коротше, складувати е, свій рюкзак, тому що, ну, типу, все утрамбувати, щоб е, ввечері цього не робити і не безпокоїти сусідів, тому що я вже не маю що. То я зараз речі свої спакую в цьому. Я завтра, в принципі, і поїду додому. Тому, ну так, завтра мені треба прокинутися в чотири, четвертій годині, ну, це буде жорстко для мене. До речі, оці дві штучки мені обійшлись в два двадцять євро. В принципі, я, я вважаю, прилична ціна. Арбуз мені обійшовся в євро сорок дев'ять, тому що він по сімдесят дев'ять центів. І взяла ще дві пасти. Вони от, мені обійшлися в вісім євро, але на одну була скидка євро тридцять. Тому, в принципі, обійшлися в шість з чим-то. Коротше, заплатила я десять євро. Що скажу?
Заплатила я десять євро сорок чотири. Коротше. Е- що таке ангурія гіата? Ага, арбуз. При... Хочете прикол, як в них звати арбуз? Зараз. Ангурія гіатагліате. То арбуз. Євро шістдесят, євро сорок дев'ять, сорок шість, господи. Е, Taglio alla boscaiola B M грам двісті. Е, це от паста. Я заплатила чотири євро, ну, три дев'яносто дев'ять. Інша паста Taglioni al salmone B M грам двісті, три дев'яносто дев'ять знову ж таки. Cestini frutta ікс два Амум п'ятдесят три грам сорок два, сто двадцять п'ять, точніше сорок два, сто двадцять п'ять грама, два двадцять. Ну і, а знаєте, як в них буде а, скидка? Буде сконто. У мене мама працює в сконто. Сконто тридцять відсотків Боліно. Тагліоліна Алла десять відсотків, Iva. Прикиньте, в мене тут є моє ім'я. Iva. Iva. Е, десять відсотків мінус євро двадцять. Di cui Iva нуль вісімдесят вісім, totale complessivo десять сорок чотири. Вот так вот, так вот, ребят. Все, короче, иду я знімати, э, господи, збирати свою сумку. Поки тут немає нікого і тихо, я можу познімати для вас. Якщо ви задавались питанням, де я храню вещі, бо я ж не беру їх з собою. От подивіться, де я їх храню. Беремо ключик, це мій замочок. Що добре, що я його маю взагалі. Ношу з собою два замочка в сумці. Менше і більше. Відкриваємо. Тому тут мені не залізе ні працівник, ніхто мені не залізе. Е, відкриваємо, вона доволі така велика, велика. Просто така чу величезна, я вам зараз покажу. Ось так от це все виглядає. А тепер це все йдемо збирати. Коротше, я з'їла пасту грибну, мені вона не зайшла. Щось, коротше, гриби я <laughs> виверла.
Е, вона, ну, ну, знаєте, вона така дуже странненька. Така кисловата. Коротше, не моя паста, одним словом. Ну, там є бекон, є гриби. Якби не гриби, можливо. Тому що вони, знаєте, вони дали свій якийсь оте запах і вкус не дуже приємний. Я таке не люблю. Е, то було б, в принципі, хорошо. І мені, я б хотіла б ту і карбонару пасту купити, але її немає. Є болоньєзо паста, є з лососем, є з яйцем якимось там. Е, ну, типу, як <laughs> вранці, якщо ви хочете поїсти, то можете з'їсти з яйцем пасту. Коротше, є різні види пасти, але тієї, що я хочу спробувати, це карбонару, немає. К сожалению, є заморожена. Ну, заморожена, я розумію, що вона буде не очень, тому не, не дуже хочу заморожену пасту. А це були, типу, свіжі. Вони їх роблять в той день і в той день, типу, продають. От. Ну, в принципі, нормально. Потім ввечері я ще раз зі- заїм, <laughs> тому що е, маленькі порції. Дуже маленькі порції. Типу, людина не наїдається. Чисто, знаєте, як... Я тепер розумію, чому м- вони їдять багато. <laughs> Тому що, наприклад, ну, типу, я купила, ну, там десь, ну, чуть-чуть. Десь отак от було. А, тому в них і, типу, і десерт, і вода. Ну, коротше, вони і, і типу, перед е, їжею, поки вам принесуть їжу в ресторані, вам ще дають їжу. Я думаю. Коротше, це дуже странно. От, а я вже йду в номер. Хочу какать. Тільки чш, нікому. Коротше, на годиннику пів дев'ятої. Що я йду робити? Я йду пробувати ці тістечка. Я хотіла їх залишити на завтра. А потім думаю, блін, а якщо я, наприклад, на них завтра не буду мати апетиту, то що мені з ними їхати в цей, господі, в аеропорт? Думаю, ні, ми сьогодні відкриємо з вами, спробуємо, продегустируємо. У мене так сьогодні день пішов по пизді. Ну, як гарно пахне. От. Треба ж якось мені піднімати свій настрій. Правильно, правильно. Куштуємо з вами ось так от будь-що. Що покажу так. Так от воно виглядає. Пробуємо. Це желе, да?
Тут, коротше, смородина, малина. Воно йде кокосове якесь. Хорошо. Але солодко. Дуже солодке. Хочеться менш солодкого. Сусід пішов. Далі куштуємо таку. В принципі, може бути.